Ручки потерли, і сьогодні порозмовляємо про «я є». Пам'ятаємо, все є енергія, і ми з вами це теж енергія. Але ми більш щільна енергія, а нас оточує більш тонка енергія, і ми пропускаємо її через себе. Замірте зараз, наскільки ви є самі в собі. Подивіться на себе, замірили, зазначили і потерли руки. І говорите, я розумію і усвідомлюю, що я у себе є. І навіть якщо я цього не відчуваю, я будую план, як себе відчути і побачити. Так, я вже бачу, що цей план у мене працює і відновлює мене в собі. Я вдихаю повітря і видихаю перешкоди, і це підтверджує, що я є в собі. Я кажу собі це, я вимовляю це в соціум, оточенню і визнаю, що я є. Я розумію, усвідомлюю, що я є, і це відчуття енергію, дихання, радості, що я у себе є, пропускаю по тілу. Розумію, усвідомлюю і пропускаю ще далі це відчуття. Я знаю, що я у себе є, я відчуваю свої ножки і заодно шкрябатись пальцями ступни. Я відчуваю теплоту в своєму тілі. Я можу бачити, я чую, я можу казати і дихати. І навіть якщо колись я відчувала якісь сумніви, що я у себе є, я підтверджую, що я у себе є. Розумію, усвідомлюю всі свої дії і бачу, як це все працює. І бачу, як ці всі плани у мене спрацьовують і наскільки вони мене поліпшують. І ще краще бачу, як мене себе удосконалити, і я це використовую. Я вдихаю повітря і видихаю перешкоди. Я кажу це в оточенню, я кажу це собі, і я кажу Всесвіту, я є і я корисна. І ти бачиш мою користь. Я розумію, усвідомлюю, пропускаю відчуття по тілу і цьому відчуваю задоволення. Розумію, усвідомлюю, пропускаю по тілу всі-всі відчуття, і мені від цього краще. Я побачила, що мої сумніви в тому, що я є в цьому тілі, несумнівні, вони марні, бо я є, і я підтверджую своє втілення в тілі. Я можу бачити, я можу дихати, я говорю, я відчуваю і пропускаю енергетичні потоки. А тепер давайте ще більше енергії запустимо. Зробіть 4 пальчики і хочете стаката, хочете просто постукати м'якенько. Я запускаю ще більше енергії в своє тіло для підтвердження свого життя тут.
Розумію, усвідомлюю, що я є, і відчуваю радість від цього. Розумію, усвідомлюю і планую всі свої дії з радістю. Бачу всі свої втілення, всі свої кроки і користь від них. Вдихаю повітря і видихаю перешкоди. Я кажу про це собі, оточенню і соціуму, і всесвіту. Я є, я корисна, я працюю. Я розумію, усвідомлюю, пропускаю всі свої емоції, слова і відчуття по тілу і даю цьому місце. Розумію, усвідомлюю, ще й глибше пропускаю ці відчуття в тілі. І тепер зробили з вами метелика, ручки теплі, дивимось ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, я є, я в тілі, я заземлена. Використовуйте для того, щоб прийти в себе, насититись енергією. А з вами була я, Ольга Кияшко, психолог і терапевт інтегративного підходу. Гарного дня!